Є така в мене теза завтра після війни. От завтра після війни оте все крашене прийде розказувати, як воно воювало. Завтра після війни Нацрада, будучи повністю заполітизована, тому що п'ятдесят відсотків назначає президент, а других п'ятдесят відсотків Верховна Рада, яка в нас в монобільшості, давайте будемо реалістами. Тобто Нацрада може закрити будь-що за своїм рішенням, не треба бігти вже в суд по любому поводу, вони можуть самі це зробити. От, і, в принципі, саме страшне в цій ситуації – це узурпація влади. Ви знаєте, я скажу, до чого я веду. Президент Зеленський, зайшовши на тлі досить, ну, популістичних заяв, як би там хто не казав, там, ні, були крутіші за нього, які казали, що зменшать газ в чотири рази ціну. А Юлія Володимирівна сказала, що в два рази. Ну, але суть не в тому. Дійсно, зайшовши до влади на популістських заявах, ну, така є тенденція, народ вибрав все, він купався в, скажімо так, в променях слави, в аплодисментах до походу в політику. Получивши монобільшість і колосальну довіру людей, він теж під аплодисментами жив до початку війни. Потім трошки щось так хмари на-, насунулися, але сьогодні він живе в аплодисментах на всій планеті. І хтось каже, от бачите, ну це ж наш найвеличніший. А я кажу, так це ж не завдяки його роботі. Це всупереч тому, що він робив до війни. Саме всупереч, бо це завдяки Збройним силам, це завдяки волонтерам, які бігали знову, починали шукати бронежилети, каски, мох і болото. Тобто це не завдяки його роботі до двадцять четвертого лютого, а це всупереч цій роботі сьогодні він має аплодисменти для українського народу. Так, йому це подобається, і що нам далі? А далі, далі будуть ті їхні плани втілювати в життя. Рожеві поні з корисними, корисними, як там, з хорошими русскими, які заполонили наш медіапростір. Ці рожеві поні осідлають електорат Шуфрича і підуть на вибори. Е, в нас появиться партія блогерів-мільйонщиків. Я, може, я теж колись буду мільйонщиком. Ха, Олена, там є куди рости. Слухай, я так подивився, ой, слухай, нам стільки ще стільки пахати з тими перепостами, лайками, з тими, з тими дзвониками.
Це правда.
<laughs> От. Ну, але якщо серйозно, я дивлюся, що хтось сказав, знаєте, казав, а от же ж після війни там військові повернуться. Як я пам'ятаю ці фрази в чотирнадцятому році. У нас всі ж були майданівці, правда? Ну, майданівців було в державі Україна півтора-два мільйона як мінімум, так? І скільки майданівців попало до парламенту? А тепер дивимося, сьогодні в державі України маємо півтора-два мільйона, може й три мільйони військових і ще стільки само волонтерів. То я вам скажу, що в кожній політичній силі буде своя людина в формі.
В, де, в одній з політичних сил Коля Тищенко буде в формі. Неважливо. Але будуть і нормальні люди. Но справа в тому, що не буде, будуть, будуть, будуть нам накидати, що ми не так воювали. Нам будуть накидати, я дуже добре пам'ятаю, прильот ракет по Дарниці декілька місяців тому. Я в соцмережах читаю, де наше П В О, ми же платимо налоги. Тобто нам будуть це все накидати з метою дискредитації. І потім скажуть, ну воєнні, ну які воєнні, нам тут вже війна закончилась, нам треба державу будувати, ну ви ж не будівельники, ви ж воєнні, дякуємо вам. А от зараз ми прийдемо, нові спеціалісти. Правда, в них вже не буде отої шнурочка, на якому написано пофіг, да? Чи що в них там було написано? На сцені стадіона, там стадіон так стадіон і так далі. Але рейтинг колосальний, тому що є узурпація медіапростору. Це перший момент. І все. І зараз залишається дослухатися до слів Буданова, а це було не зря, недаремно сказано, я вам відкрию невеличкий інсайт. Зараз, от, можливо, знову люди натиснуть на того дзвоника на вашому каналі і не забудуться за мій. <laughs> Як я навчився трохи, ні?
Це все ідеально.
Стараюся, Олена, я стараюся, <laughs> тому що, тому що в мене нема варіантів, тому що Фейсбук блокує мені вже другий раз, я не, не вигрібаю. А там же ж треба скаржитись на англійській мові. А де я, де англійська мова? Та легше танка спалити. О, ну, тим не менше, повертаючись до, до того, що ми говорили, і до того інсайду, за який я скажу. Так от, слухаючи інтерв'ю Буданова, війна закінчиться весною, нас можуть втягнути в певний переговорний процес і на цей період, десь так в травні, в червні, скасувати воєнний стан і зайти в виборчі перегони. Інсайд. Є інформація, є інформація, що Це Ве Ка є завд-, отримало завдання готуватися до виборів на осінь, так як згідно Конституції України.
Мгм.
Єдиний нюанс, що в бюджеті грошей не заложили, але ж, ну господі, зберуться, заложать, проголосують. О Пе Зе Же підтримає, тому що ніщо так не міняє позицію в житті, як три кримінальних справи проти Шуфрича. Хоча е, клацання предохранителя біля колінної чашечки міняє взгляди на сто вісімдесят градусів. Дивіться, значить, перше, що хочу сказати, люди трошки в нас, на жаль, призабулися. Я хочу всім нагадати, що в нас до парламенту пройшла віртуальна партія. Тобто партія, яка не мала мережі своїх членів партії по всій Україні. Вони перед виборами взяли там по сто чоловік на кожну область СММників, і ті СММники через соцмережі формували суспільну думку. Так ось зайшла партія ноунеймів. Тобто всім людям в Україні через отих от СММників роздали розмальовку. І кожен, не бачачи обличчя, ну, бо він же ж не знав, хто там за обличчя, нас табуретка з прапором Зе могла перемогти на виборах.
Так от, кожен собі малював образ майбутнього депутата. От який от собі намалював. Хтось малював рожевими фломастерами, хтось взяв простий олівець, хтось хімічним там, вмісто того, щоб підводити очі, почав собі розмальовувати синім, фіолетовим кольором. Кожен собі малював образ майбутнього слуги народу, не бачачи, хто за тим, за тою табуреткою стоїть. Бо бачив прапорець і табуретку, і все. А хто там, може, то табуретка йшла. Так от, сьогодні оце інтерв'ю знакове. Знаєте чого? А ви пам'ятаєте питання про ребуси від Єрмака? Та хай собі придумають, от люди мусять мати надію. І я тут щось намалював, пальму. І в результаті получилася табуретка. Для тих, хто не побачив, повторі покажу. Намалював пальму. І получилась табуретка. Так от, вони сьогодні вже почали виборчі перегони, вони сьогодні вже почали от робити саме оце. Питання в тому, що є дві сторони медалі взагалі в ситуації. Відверто скажу, на сьогоднішній день Верховний головнокомандувач, я вважаю, для міжнародної арени на своєму місці. Чому? Вони вміють зробити це. Ну, оці, отримати оці оплески, а нам це треба. Інтереси на сьогоднішній день держави, влади, українців, військових, волонтерів і інтереси команди Зеленського співпадають, бо інакше всі вмремо. Тому ми, звичайно, маємо добігти цю дистанцію до кінця і перемогти росіян. Питання в тому, що звучать дуже небезпечні тези. На тлі заяв росіян про збільшення військ, про мобілізацію і так далі, в нас з усіх утюгів кричать, що мобілізація не нужна. А я завжди кажу, ви ротацію проводити з тими хлопцями, які дев'ять місяців в окопах, не збираєтесь? Ні, ну якщо не збираєтесь, скажіть, ми ротацію проводити не будемо, будете воювати до здоху або до побєди. Тоді ми всі зрозуміємо, і мої побратими в тому числі. Тому що дуже важко сидіти на передовій під обстрілами, фігачитися з русньою і копати запасні траншеї. Все одно, робити все це одночасно. Тому що техніки, яка копає, нема. Все, що було на територіях можливих там дотичних і так далі, з перших днів, як то кажуть, бізнес повивозив, я говорю, трактора, ескаватори і так далі. До речі, ви знаєте, був такий період, коли мене, заїхавши туди на Донбас, я тоді воював Попасне, Троїцьке, ну і той же самий Бахмут, просто Бахмут в мене був трошки в тилу вже. Бахмут це ще було таке, ну, під обстрілами, ну не зовсім прифронтове місто. От, ну, тим не менше, і було не одне місто, не буду видавати державної таємниці, де мене паралельно було призначено комендантом оборони цього міста.
Перший наказ, який я видав, будучи на цій посаді, ну це посада така віртуальна, тобто ти там в окопах воюєш, але по телефону ти ще можеш навіть щось керувати. Перший наказ, який я видав, це заборонити вивіз копательної техніки. Екскаватори, грейдери і все остальне. Ви собі не, не уявляєте таксу на певних блокпостах, щоб вивезти. Ну, я вам кажу, тому що мені ж то доповідали, мої розвідники і так далі. Зразу появилася такса, бізнес. Тому в цій ситуації, якщо вони не збираються робити мобілізації, а росіяни її роблять, то мене питання, ви воювати ким збираєтеся? До здоху тими, що вже в окопах? Я вважаю, мобілізація потрібна, але це ж не популярна заява про мобілізацію, це ж рейтинги, вони вже живуть рейтингами, розумієте? І от в цій ситуації це от одна історія. З однієї сторони, я ще раз наголошую, тут треба бути справедливості заради. Зібрати аплодисменти в світі вони можуть, вміють. Так, завдяки українському духу. І журнал «Тайм», до речі, це і написав, що це не тільки портрет Зеленського, а там портрети ще захисників, да, це людина року, чи як там воно називається, та номінація. І там написано президент Зеленський і український дух. Так от ще раз наголошую, це завдяки українському духу він має ці оплески. Але, він, але вони вміють це все оформити і все правильно зробити. Скринька з, ха, з Хаймарсами відкрилася раніше. Скринька з Петріотами відкрилася зараз. Зараз ще дасть Бог, е, Святий Миколай з своїм союзником Санта-Клаусом е, далі оттирять в підворотні того Діда Мороза, і ми отримаємо танки. Та? Ну, то ж дядя Валера ж попросив танки, ну, Святого Миколая. Ми ж гарно себе вели, українці. То ми теж кажемо, слухай, Святий Миколаю, ну дайте тому дяді Валері ті триста танків і тих сімсот Б М П. Ну, це, звичайно, такий у нас стрім сьогодні такий серйозно, але і не, і не серйозно. Але, тим не менше, суть від цього не міняється. Так от, я до чого просто це все веду. Нам потрібно проводити контрнаступальні операції. Для цього нам треба танки. Ну, тут, ну, зрозуміло. Але я ще раз наголошую, взяти, штурманути населений пункт – це одна історія, а закріпитися в ньому – це друга історія. А в цей час ще й вирити окопи на нових позиціях – це третя історія. Тому я вважаю, потрібна мобілізація. Хтось мені каже, оце знову ж таки ті рожеві поні, там війна закінчиться через три неділі, у них ударних группировок нет. Я це все пам'ятаю, Альона, ну ви ж пам'ятаєте, я в ваших ефірах казав не то, що там, я навіть казав, звідки заходити будуть, куди будуть йти, які мости треба взірвати. Ми в грудні це все обговорювали. До речі, мені нещодавно той ще розблокований недавно цукербергерський цей Фейсбук мені нагадав, що я робив в грудні. Так якраз про це говорив. У мене був такий пост, я написав, продай якийсь непотріб, купи рушницю. Ну і там далі там по тексту. Вот. А Ще не, не так давно, те знову ж таки мені нагадало, що я зі своїм сином тринадцятирічним і з його друзями двадцять п'ятого грудня ми грали в пейнтбол. Вони думали, що вони грають, а я знав, що я треную. Розумієте? Тобто ми готувалися. І от саме завдяки нам, а всупереч тій владі, сьогодні є оплески, і ми можемо втримати. Але я дуже добре пам'ятаю заклик президента, чесно, він мене так до душі так тронув. Всім, чим можете, чиніть опір, нищіть тих загарбників, ну і бла-бла-бла далі по тексту. Розумієте? І весь народ побіг шукати зброю. Зброю ж то не видали. Ні, заклик був, зброї не було. Так от я ще раз наголошую, це не завдяки вам, пане президент, а це всупереч вашим діям до двадцять четвертого. Так, сьогодні і наші акції українці чинитимуть опір. Пам'ятаєте, та? Ми робили перед війною. Сьогодні дійсно наш опір, він став прикладом для наслідування скрізь. Повертаючись до теми, що буде далі? Вони нас готують, оці рожеві поні, до, до того, що війна скоро закінчиться. Тобто я, я ж не проти, я ж саме більше з тих, хто хоче, щоб закінчилась війна. Ну, чесно кажу, так, зараз я сьогодні маю можливість з вами тут стрімити, от, е, прокапався нормально, ну, є нюанси, але суть не в тому, да, я сьогодні, я сьогодні не в окопі, щоб тут глядачі кажуть, а чого ти не в окопі? Кажу, ну, піди візьми, взуй мої берці, пройди мій шлях, і я тобі розкажу, чого ти не в окопі. Ну, суть не в тому, сьогодні. Суть в чому? Вони це все готують для однієї теми. Ця тема називається «Мирний план президента». Він мені теж дуже подобається, крім першого пункту. От я перший пункт прочитав і, в принципі, можна далі не читати. Тому що там є питання безпекових гарантій для України і зобов'язати Росію не угрожати нам ядерним оружієм. Зобов'язати Росію не погрожувати ядерною зброєю. І жодного речення про НАТО. От просто від слова взагалі ніде, ні в одному пункті я не побачив оцю безпекову парасольку НАТО. Про неї нічого не сказано, а це ж записано в нашій Конституції. Я розумію, що НАТО – це не ціль. НАТО – це інструмент для досягнення безпекової цілі. Але коли мені в першому пункті починають впарювати про Будапештський меморандум, чесно кажучи, мені хочеться плюнути в рожу тому, хто це впарює. Чому? Тому що ну, ми ж всі з'їли той Будапештський меморандум. Наші навіть були такі розумні в той час, і, до речі, і західні партнери, які вважали, що стратегічні бомбардувальники і ракети оці Х п'ятдесят п'ять, що це, в принципі, щоб воно було в Україні, це дуже опасно. І, і давайте віддайте краще росіянам. І ми віддали. Причому поза Будапештським меморандумом, ну просто віддали. Ну більше сотні самольотів і більше тисячі ракет. До речі, по, по нам вони сьогодні летять, бо рік випуску на тих ракетах, ну геть не вчорашній.
Тому оце все, вроді би, як з одної сторони, я ж теж за мир. Я ж, я ж тільки за те, щоб був мир. Ну, я ж, ну, звичайно. Але якщо я не бачу парасольки НАТО, якщо я не бачу мети до демілітаризації Росії, я не бачу тої мети, демілітаризація Росії, ну, зняття загрози для України має бути за що чого? Парасолька НАТО, демілітаризація Росії, і щоб у росіян не було ядерного озброєння, або якщо воно є, то щоб воно було контрольоване союзницькими, там, партнерськими, ну, вже неважно, натівськими військами, чи там ООН хай контролює. Хоча воно теж без Фаберже, але тим не менше, ну, воно там є. Хай трохи кастрироване, але воно є, те ООН, і той Радбез ООН теж є. Ну, якийсь там є. Не робочий, але є. Так от, оці всі речі я не побачив в мирному плані від президента. І в Ютубі можна, мені казали, таке говорити слово. Вот. І я, чесно кажучи, ну так по-воєнному, ну, очкую. Так? Ну, я переймаюся, тому що я цього не побачив. І якщо мені розповідають ті рожеві поні, що в нас весною буде вже мир, а Це Ве Ка має команду готуватися десь там до виборів, ну то перепрошую тричі, то тоді все, ми вже победили? Ні, ну якщо ми победили, ну, ну я, я тут тільки за, але я хочу побачити той прапор перемоги над тою палаючою Москвою. Дивіться, перше питання – критикувати чи не критикувати. Ну, ми ж не критикуємо президента, ми говоримо про корупцію і крадівництво. Ну, то, на, а що? Значить, тоді що? Ну, тоді виходить, хай НАБУ сьогодні з обшуками виходять. Ну, вони поїхали там в Дніпро, там до Резніченка, да? Тобто не маємо працювати тоді. НАБУ має бути без роботи. Всі на фронт. Та, ну, я согласен, хочу я на них посмотреть. Тому в цій ситуації питання критикувати, не критикувати президента та Господи, та я його боготворю. Я ж сказав, він такі оплески збирає завдяки нам. От просто, що якщо люди не розуміють, ви знаєте, нещодавно, до речі, слава Висоцькому і Сергію, і Ігорю Лапіну, в тому числі, закон про Московський патріархат, що він має називатися ніяким там, ну, має називатися Російською церквою. Да? І цей закон став законом, і його в Конституційному суді мурижили чотири роки, але Богу дякувати, вже прийняли. І мені сьогодні один лушпень прийшов в коментарі в Фейсбуці і сказав, не шуткуй з Богом, що я дурачок там і так далі. Ну я його послав просто за руським кораблем, тому що він переплутав Кирила і Бога. Ну він, він, він різниці. От він реально, він мені не каже, що я отут дурачок шуткую з Богом, а Бог мене покарає. А я йому кажу, Кирил же ж мені не Бог. Ні, ну якщо він йому Бог, ну якщо він приплутав, ну так само і це. Дивіться, дух України, українці, Збройні сили України. Це те, навколо сьогодні, навколо чого сьогодні об'єднані всі. Питання, коли ми будемо критикувати? Та ми не будемо критикувати. Я взагалі, я взагалі сказав, що я під час війни президента не критикую. Так, він верховний головнокомандуючий, я хіба його критикував? Я просто сказав, що оплески збирає дух України.
А він вміє це зробити і формалізувати це. Можливо, йому подобається, що це все йому оплески. Ну, хай має собі, ну я ж не проти, я ж їх не заберу. В Сенат вставав там, да, плескали в долоні, президент там обняв його Сполучених Штатів, два президента. Навпаки, я казав, обличчя Макрон, Зеленський і Меркель на тій зустрічі. Меркель сиділа з такими очима переляканими, типу, що вони тут мелять, та молодіж? Бо реально вона розуміла, що Путін рядом. І сьогоднішнє обличчя президента на зустрічі в Сполучених Штатах, ну це ж різні люди. Я казав, наш український дух навіть Зеленського може зробити бендерівця. Хіба я, хіба де, де тут критика? Ні, тут не критика, тут тільки хвалебні оди. А те, що за шість годин зайшли в Херсон, і я не чую кримінальних проваджень від Д Б Р. Ні, можливо, якісь будуть проти воєнних. Ну хто же ж, якась же ж падлюка цей міст розміновувала? І я думаю, це накинуть якомусь військовому. Ну, я так думаю. Тому в цій ситуації політична воля розмінувати Чонгар була ж, напевно, не від Ігоря Лапіна. Тому ці оплески не завдяки, а всупереч того, що він робив до двадцять четвертого лютого. А під час війни він робить тільки суспільно корисні речі. І він нормально провів інформаційно-психологічну операцію, допоміг Збройним силам, нам, Залужному, всі розказав, що ми йдемо на Херсон. Росіяни сіли в Херсоні на правому березі, а ми пішли на Харків. Ну, так, на Харківщину. Правда? Ну, гарно зробили, ну, красавчики. Ну, ну, я ж кажу, вміють. Я ж не кажу, що не вміють. Вот, супер. Тому тим от коментаторам, таким от, які приходять, якщо вони недолугі, колись моя мама казала, ніколи не спорте з, з йолопами, тому що йолопи задавлять інтелектом.